Художній фільм «Тіні забутих предків» за одноіменною повістю Михайла Коцюбинського зняв режисер Сергій Параджанов. Оператором стрічки виступив Юрій Іллєнко. Головні ролі Івана та Марічки зіграли Іван Миколайчук та Лариса Кадочникова. Зйомки фільму тривали два роки. У вересні шістдесят п'ятого на прем'єрі «Тіней» у кінотеатрі «Україна» в Києві Василь Стус, Іван Дзюба, Мирослав Скорик і В'ячеслав Чорновіл публічно висловили протест проти політики влади, оприлюднивши інформацію про арешти української творчої інтелігенції.
Фільм, який сформував кінематограф другої половини ХХ століття. Естетичний маніфест українських митців, що поєднує сучасність і минуле.
Сама стрічка свого часу стала проривом українського кінематографу. А четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого відбудеться презентація оновленого фільму.
Картина, що попри заборони стала частиною світової культурної революції.
У цій версії насиченіші кольори та кращий звук.
Шедевр поетичного кіно. Неперевершений творчий експеримент, який і сьогодні впливає на сучасне мистецтво. Тіні забутих предків. п'ятдесят років. Історія тільки починається.
«Тіні забутих предків» здобули більше сотні світових нагород. Вітали Сергія Параджанова із успіхом такі культові режисери, як Федеріко Фелліні, Акіра Куросава та Мікеланджело Антоніоні. І навіть через п'ятдесят років після прем'єри вже сучасні режисери визнають: «Тіні забутих предків» – шедевр кінематографу.